Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Слава Україні, героям слава! Ну що, друзі, і слідуючий день пробної тихої охоти. Чому пробної? Бо йдемо з Джеком, самі не знаємо на що. Йдемо обід, на годиннику друга година. Приїхали ми тільки що з монтажу, ставили ворота, якраз там наверху в сусідньому селі. От. Приїхали, перекусили корзину в руки і біжимо. Най буде на дві-три години. Ну, до вечора у нас часу є більше як дві-три години. Якщо буде щось, то буде ходити довше. От. Попробуємо щось пошукати. Що помінялося за два дні, самому стало цікаво. Сьогодні у нас субота. Нарешті до нас завітала погода, бачите, гарно сюди. Навкруги сонячно. Красота. Ось. Йдемо ми зразу в грубий ліс. В надії знайти з пару білячків. Ну і попри них ще якихось всяких грибів. Добре. Зустрінемося десь біля перших грибочків. Давайте вперед. Ні-ні, ми ще з Джеком не прийшли, ми ще в дорозі. А чого включився, бо йдемо отако. Йде дорога посередині поля. До лісу ще ого, скільки дали, ще трошки є. Ще десь метрів п'ятсот, напевно. От, і ми йдемо таку дорогу, і тут нам попадають гриби, подивіться. Опа, дивіться. Один. Зірву покажу. Пурхавка, у нас кажуть, або дощовичок. Ось, ростуть прямо посеред поля. Ось ще. М. Дуже смачні гриби. Ну, вони дуже добре, коли вони виростають величезні. От. А що саме цікаве? Посеред поля, на дорозі. Ну, думаю, сигнал приємний. Раз ось тут тутка, може, щось і в лісі росте, а? А ну йдемо дивитися бігом. Зайшов у ліс і зразу нам попадає молода голубінка, сироїжка. Зразу декілька метрів від входу. О, там вхід. І ми зразу знайшли ось таку одну. І там недалечко ще попадає нам молодий. Ще один гриб. Ось Марія ковпак. Теж молоденький. Ну він дуже малий, хай лишається росте. Ось, це вже інтересно, гриб молодий. Можливо, щось нам повезе. Йдемо далі. Сьогодні у нас, друзі, субота, дванадцятого серпня.
На годиннику минула друга година дня. Ми з вами пішли на збір грибочків. Ну що, тут я сильно крутитися не буду, так перебіжу. Попасом, що попало, то підіймаю. Йдемо на наші місця на дальні. Ще цього ось тримаю в руках грибочка. Пару кроків відійшов, попадає нам ще один. Ось такий. Ось. Гарний молодий гриб. Забираємо. Ну, а наступна знахідка, друзі, порадувала. І пригальмувала нас. Так що прийдеться нам зараз покрутитися і по цьому лісочку. Я вже собі так біжу, ось там дорога. Думаю, зеркало тут грибне місце. Я зирка тут кадетський білячок, а тут такий. Опа, великий. А тут біленький. Ось. Білячок, білячок. Що, перший збитий є? Лайк за першого збитого. А ми з Джеком біжимо бігом шукати другого. Добре, чистим, погнали. І наступна там шапочка. Тільки не знаю, що то таке. А ні, то не білий. Опа. То у нас. Чи то білий? А ні. То у нас коза. Калічка. От такий. Берем. Так, ось тут ми не встигли. Хтось нас випередив. От. Корінчик від білого ніжка, але червивий був, напевно, гриб. Хтось випередив наше місце. А тут такі гриби ростуть. Ну таке теж обід, що хотіти. Ось такі грибочки інтересні. Ось такі. І наступний грибочок. Ось такий попадає нам. О. Є, є. Йдемо далі. І наступний, друзі, нам попадає тому білячок. Не дивлячись на те, що ми дуже швидко це все перебігаємо і обзираємо, але ми ще знаходимо ось такі красиві біляки. Може, то не варто, що я так біжу, може, треба полегонько йти. Але я хочу туди такий поїжджений трохи. Опа. Ось такий. Але ще цілком добротний грибок. Ось такий красунчик. Нам попадає номер другий білий. Ну, але по кількості грибів вже було б декілька. Продовжуємо наш пошук. Пішов я трошки ближче до дороги. Джек побіг до дороги, каже, думаю, йду я за ним. І не дурно. Я сюди, а тут ще один. І тут, друзі, молоденький білий. Ось. Молоденький, гарний білячок. Отакий. Красота, ну такий то взагалі.
Йдемо далі. І знову нам попадає молоденький печіночний тьощин язик. Ось такий молодесенький, гарний червоний грибок. Росте він на дубі. Минулого тижня ми ходили. Ось буквально десь там вище. Точно не пам'ятаю, але вище ми на дубі знаходили, але великого. Тут нижче є вже молоденький знову. Бачите? А наступний не менш кращий за тих, що були попередні. Тому знову попадає нам, друзі, людський білячок. Трошки важко знімати, бо сонце. Але нічого, привикнемо якось. Дивіться, який. Ох ти, що ти. Привіт. Привіт. Ага, ти чекав на мене, ні? Ти чекав. Я після обіду роботу зробив. І гайда до лісу. Вони на мене чекають. Чекають. Вірні, друзі. Що вірні, то вірні. О, яму накриваємо. О, а тут такий, дивіться, який класний. Класний дубовий. М-м, ще такі вони ростуть. Продовжують. Добре є. Йдемо далі. Небагато, але лисички. Які вже підсохли на сонці трохи. Заберемо. Я тако гоном бігом попри цю дорогу. Йду, йду, йду. А там за грабів зазирає. І махає рукою сюди. Мушу вертати. Мушу вертатися. А він там одицький. Ого. Ось такий собі. Я його ледь не пройшов. Ось такий красавчик. Він каже, ти куди так? Такі гарні шапочки зі спорудки, біленькі, світлі, світлі. Ой, не хочу фокусувати. О. Ну, Джек файний, правда? Файний. О, який. Ну, клас. Клас. Йдемо шукати другий. Так, а наступний тамо. А наступний нас, друзі, не дочекав. По-моєму. Тому такий грибисько здоровенний, ще не до нього залізти. Обана. Але грибище. Зараз перекину камеру. О, який. О, який. А ти де був позавчора, ага? Ну ж я позавчора сюди йшов. Тут дивився. Я тебе не видів, а ти тут такий вже нині. Та що ти? А він здоровий, червивий. Не дочекався, що робити? Не наш.
Але був, був. А я кажу, що не дочекався. Він так і дочекався. О, кашапега. Ну добре, ми тебе посіємо. Отако, бах одним ударом і по цілім лісі. Ну, тут де тепер грибниця потужна. Так, продовжуємо просуватися по лісу, друзі. Не дуже аж так гриби попадають. Ходив я більше як півгодини і тут нам попадає. Тому такий чудовий гарний червоняк. Перейшов я в інший ліс. Я приблизно йшов десь так біля півгодини. Тими лісами не попадало нічого. Зайшли в ось цей лісок і тут нам попадає з першим такий чудовий червоняк. І здоровий. Опа. Здоровий ось такий. Один. Ну нічого. Це вже трошки вселяє надію. Зараз подивимося. В цьому лісочку, може тут щось є. А ні, ще в нас лишається бучина. Більше таке, напевно, не знаю. Напевно, не встигне більше ще десь піти. Ось такий. Ми походив вже ще хвилин п'ять, попадає нам там зразу ще два грибочка. Ось там такий один червонячок. А тут є ще один такий. О. Ти-ти-ти, кіне ноги жище. О, каду железно скільки. Далі сантиметрів десять у землі ховалось. От. А тут ще такий один. О, теж такий довгий, але рвався. О, такі два. Супер. Приводимо порядок. Йдемо шукати ще. Може ще десь є. І буквально декілька кроків. Пройшов трошки нижче. Бачу ще одного. Попадають, але не дуже аж так раз попри раз. Але то нема що хотіти, бо то вже після обіду. На годиннику третя година доходить. Точно не знаю, ну, десь в районі третьої. Корзину ми вже одного закидали. Ось такий ще один. Буквально того я поставив. Тому замітив ще одного молодого козарика, червоняка. Молодесенький. Ось такий. Тільки-тільки виліз. Кучумбрик маленький. Забираємо. Так, не знаю, що там отаке. Чи то сонце блиснуло, чи то там така шапка. А воно там отаких корчів. Ой, хто не йду, друзі, білячок. Там отакий зазирає. Ось там, бачите. Ой, на просидічки лізу.
Попід цей патик. А тут дивіться, яка шляпочка. А, а тут кавін. А тут білий. Здоров. Красунчик. Обід чекає на нас. О. Шапочка. Ще гарний діловий. Берем. Що, Джек, ти щось знайшов? Я тут біляка хапнув, а ти? Що ти кажеш? Є там ще? Йти чи не йти? Каже, я поки що цей чистий, він ще добре понюхає. Ось такий. Супер, йдемо далі. Сів трохи відпочити. І води попити. Фу, щось приїхав з роботи, так загарячу вибіг, ніби сил було багато. <laughs> Прийшов по лісі, походив при цій жарі. Годину, <laughs> трохи вже, блін, не радий, що я пішов до лісу. Ну, і тепер лише присів до води, а там бачу, купка лисичок одна, друга, тому третя, четверта. Вже маємо роботу. Ну що, п'ємо воду, йдемо збирати. О, файна мокра, супер. <laughs> Йдемо далі. Так, позбирали трохи лисичок. А тому наступний у нас знову. І знову червонячок такий молодий, гарний. Ось. Супер. Супер. Кипи молоденьких штук. Хоча б з двадцять-тридцять. Було би класно. Ну і вони не дуже густо попадаються, друзі. Повторюю, що ми попали сьогодні. Ну як попали, вибігли в обід. Така грибарська жилка. За кому сіло побігти, так і побіг подивитися. І ще плюс у нас такий період, що перехід між літніми і осінніми грибами. Такий легонький затишив по лісах. Гриб легонько так прокидається. Але ми ще щось ходимо, збираємо, ось в корзині вже скільки. Кішов перед цим знайшов трішки лисичок, пару кулаків, тепер знов червоняк. Йдемо ще зараз, у нас бучина попереді. Ще може щось зловимо. Це червоняка почистив. Ставити в корзину. Хотів йти геть, але тому обертаюся під патиком, тому зазирає білий. Тому з-під патика зазирає шапка. А такої. І я тільки що йшов сюди в долину попри цей патик, що замітив червоняка, і я його не бачу. Аж замітив його з другої сторони. І тут такий, дивіться, гарний білий. Клас. Подивіться, то шапка. Який то гарний молодий грибок. Ага. Проскакують великі, проскакують і молоді. Проскакують всякі. Бачите, такий період.
Грибок попадається. Не по сто штук, не по двісті, не по десять, не по п'ятнадцять кілограм. Але декілька десятків, якщо не полінуватися, походити, таких чудових, гарних можна збирати. Ну, зранку, звісно, шансів набагато більше їх тут знайти, чим в обід. Але все одно ще є. Збираємо, йдемо далі. Який файний. Файний, файний. Походу ми знайшли дуже вдале гарне місце. Підіймив одного червоняка, поставив, підіймив білого. І тому трошки пару кроків і знову дивіться, червоняк. О, я замітив одного, поки дійшов до нього, я замітив ще одного. Дивіться, який гарний. Такий молоденький, на такі тенькі ножі. Така нога твердеча, твердеча. А тому є ще один. Ось. І ще один такий молоденький полубанчик. І знов таких два. Ну, ну класно, ну класно, ми зайшли. Треба тут зараз покрутитися. Ну, кажу, кажу, ми попали таке в гарнюче місце. Буквально я ще покрутився тут от трошки, відійшов і знов там бачу ще одного. Тому ще один зазирає. Буквально в декількох метрах. Так, корзину поставлю, де легше до нього залізти. Я там підіймав двох, а там один патик лежить. Бачите? Почистив, підіймився. Ще й зробив пару кроків і зразу замітив ще одного. Ось такого. Такий гарний. Накручений такий, завернений червоняк. Тому бачу ще якісь шапки, я ще не знаю, що то таке. Тому такі шапки великі, але що то таке у нас зазирає тому не зрозуміле. А, ні, тепер я вже бачу. То у нас маремухи, друзі. Такі величезні шапки, а може зараз заберу? А яка шапега. Ох ти. Фу, ще й чиста. А цятка не здала. Гарно. Може і заберемо. Добре. А ну що тут покрутиться. Ми ще знайдемо червоних. І перебігли ми буквально в бучину. І зразу перший тому білий, і знову він змучився. Виглядає такий змучений, змучений. Ось. І знову такий старичок. Великий, здоровий. Ого. Все. Капець. Як вони скоро ростуть, це просто щось. Волога є, тепло є. Моментом. Це ми позавчора ходили цими місцями. Я тут ходив. Ось тут я постійно провіряю, бо тут грибна, грибна точка. І я тут не бачив нічого. А сьогодні який вже. Вже все, старий гриб. Буквально день-два і він виріс, день-два і він виріс. От таке, що твориться в лісі. І наступний нам попадає знову білий гриб.
Недалечко від бука. Ось. Такий ще молоденький. О, трохи покусаний. Но цього року гриб страшенно покусаний. Від самого початку вже далі осінь. Страшенно його наїстися. Ну, такий красунчик. Добре, йдемо далі. Ну, ти такий молоденький, я тебе вже візьму. Ну, подивимося. Оба, молоденький, може чистий. Збоку ще два. Ой, цей вже все. Цей ще може. Йдемо далі. Ось і все, друзі. Підійшов наш похід до фіналу. Походили ми з Джеком півтора години по лісу. Буде нам ось тако позаріз. Все, надоїло, змучився. Це була дурна ідея з мого боку піти сьогодні у ліс. Натанцюватися півдня біля воріт. Ось. Приїхати після роботи. Ну, що втома так не відчувалося. І побігти по лісах. Ну, якби, може, ще не сонце, може би так не відчутно було. Ну, сонце жара своє робить. У лісі дуже парко, жарко, ходити неможливо. Будемо з Джеком, напевно, на цьому закінчу. Джек так і впрів, змучився і каже, ну тебе в баню з твоїми грибами. Хай більше з тобою не піду. <laughs> Шутка. Ну все, друзі. Зараз показую, що ми назбирали. На вечерю нам хватить свіжих гарних грибочків. І на зато будемо дякувати природі і лісові за такі дари. А вам бажаю назбирати в сто разів більше, ніж я. Як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна, а ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. А вони обов'язково будуть. Підписуємось на канал, пальці вверх, па-па.